Всім привіт, друзі! А яке ваше улюблене морозиво? Я дуже обожнюю фісташкове, і мені здається, що за один раз я міг би з'їсти навіть кілограм такого морозива. Я це до чого? Сьогодні в Роблоксі ми з вами пограємо у гру, яка називається Ice Cream Shop. Про неї ви писали мені в коментарях, і тут нам треба буде працювати в нічну зміну, продавати морозиво, але судячи з того, що ми будемо працювати в нічну зміну, то будуть відбуватися досить дивні та страшні речі. Так, сьогодні ми знову пограємо з вами в дещо страшненьке. Посилання на цю гру, як завжди, буде в описі під відео, ну а я пропоную не гаяти часу і відправлятися на нашу першу зміну. Ось тут в грі у нас вже попереджують, що є деякі сцени з жахливими моментами. Це у нас перша нічна зміна. І що у нас тут є? Дивись, у нас такий прям великий магазин, якщо чесно, я думав, він буде набагато менший. І у нас з тобою перша ціль – це відповісти на телефонний дзвінок. Добре, давай з тобою відповідати. І я так розумію, що нам дзвонить наш роботодавець. Так, привіт, вітаємо на нашій роботі. Щось я не встигаю читати. Для початку направтеся куди до прилавку, нам треба забрати з тобою льодяник. Добре. Давай зачиняти двері, щоб туди ніхто не хотів зайти. Відчиняємо прилавок, зачиняємо за собою все. А, це у нас стаканчики морозива. Воно просто якось його перекладає не зовсім зрозуміло. Тепер давай візьмемо з тобою різні смаки. І що нам треба буде? Ну, створити саме улюблений смак. Це у нас bubblegum. Прикольно, до речі, мабуть, дуже смачне морозиво. І що у нас? Три шари. Прям три шари? Чому не можна було взяти якісь інші? Так, все ідеально ми з тобою зробили. І таким чином, так, у сміття ми можемо виконати морозиво, яке зробили невдало. І нам треба буде зараз це зробити. Для того, щоб поповнити наші запаси, нам треба відправитися в нашу кладову, ось сюди, і взяти те морозиво, яке нам потрібне. Так, ну щось таке вже було, мабуть, у грі з шаурмою ми вже таке з тобою робили. Не в нашій шаурмі аномалії, а там в іншій шаурмі, але все рівно щось таке вже було схоже. Наша задача наступна яка буде? Що останній працівник щось там не зробив, і це, я так розумію, призвело до якихось не дуже добрих речей. Добре, взяти телефон. Знову нам хтось тут дзвонить. Дуже швидко зникає текст, я навіть не встигаю повністю все прочитати. А, привіт, ти знову тут. А, до нас прийде якась посилка, тобто ми, може, її сьогодні отримаємо. О, наш перший клієнт. Так, зачиняємо, все. А зелені яблука, ваніль та шоколад. Добре, взяти замовлення. Так, беремо наш стаканчик. Нам треба було там що? Зелені яблука, ось вони. Потім у нас ваніль і шоколад. Так, ваніль і шоколад. Ось так. Віддаємо морозиво. Заробили за це гроші, все, ось так, наш клієнт перший задоволений, у нас 6 доларів вже <laughs> з тобою зароблено. Мені здається, що треба ось bubblegum наш доповнити, де він тут знаходиться. А, ось, до речі. Давай візьмемо і покладемо ще сюди. А не можна, не можна, дивись. Не можна це зробити, поки воно не закінчиться. Я буду морозиво з чим? Зелене яблуко. Ось так, віддаємо. Ні. Він хотів лише один шар, а ми зробили з тобою 3 шари. Ну добре, беремо один шар і віддаємо йому. Все, і за це заробили 2 долари. Ну, оскільки у нас було 6, стало 8, тож ми заробили лише 2 долари від нашого покупця. Так, ось зелене яблуко, давай закинемо от сюди. Я з'їм морозиво з чим? Bubblegum лимон. Ось, окей, давай беремо ось так bubblegum наш. Він, до речі, також закінчився, і лимон. Майже чуть не поклав йому зелене яблуко знову. Все, 32 долари ми вже з тобою заробили за весь цей час. Що у нас тут? Bubblegum знову закінчився, да? Беремо ось так, ставимо ось сюди нову порцію. І ваніль майже закінчилась. А, що відбувається? Чому? Так, починити електрику провулку. А якщо я не хочу виходити на вулицю, тому що я знаю прекрасно, <laughs> що в таких моментах, коли нам треба буде вночі виходити на вулицю, там обов'язково буде якийсь жах відбуватися. Ну добре, я сподіваюся, що хоча б в першу ніч у нас буде все більш-менш спокійно. Там хтось був. Мені здалося, що ось тут тільки що було чиєсь обличчя. Ой, ну добре, давай чинити наш трансформатор, що у нас тут зламалося. Все, начебто електрика відновилася, і ми можемо повертатися до нашого магазину. Прийшов наступний клієнт, і йому треба у нас взяти яблуко, шоколад і лимон. Добре, беремо яблуко, шоколад і лимон. Ось так, дуже цікаве таке морозиво. Віддаємо йому. А до нас вже прийшов наступний клієнт, йому треба дати зелене яблуко, ваніль, шоколад. Так, добре. Що у нас тут? Зелене яблуко, ваніль і шоколад. Шоколад у нас не закінчився, ось ваніль закінчилася. Заробили гроші, і в нас вже 46 доларів з тобою в касі. Не так вже й дорого продаємо ми це морозиво, якщо чесно. Можна було б ціни поставити трохи більші. Так, що у нас там? Ваніль закінчилася. Де у нас знаходиться ванільне морозиво? Шоколадне. А, ванільне воно ж було саме перше. Ось так. Покладемо сюди, зачиняємо двері. І тут у нас наступний клієнт, якому треба bubblegum і дві кульки лимонного морозива. Беремо ріжок наш. Так, де у нас bubblegum? Дві кульки ванільного морозива. Ні. А, лимон. Та що ж це таке, що я беру і просто переводжу морозиво. Так, bubblegum і дві кульки лимонного морозива. Тримай. Добре, що з нашої зарплати хоча б не будуть вираховувати те, що ми з тобою вже дуже багатенько так морозива просто викинули в сміття. Я буду їсти морозиво ванільне. Ну що ж, давай одна кулька ванільного морозива. Тримай. Ось так, все, дякую. Він пішов, а ми з тобою туалет чого не зачинили. Я його відчинив, а зачинити не зачинив. Все. О, добре, що ми можемо стрибати з тобою. Так набагато швидше можна потрапити. А, він приніс до нас посилку. Ось де. Ну так, нам же там по телефону казали, що нам повинна прийти О, в сенсі? Що відбувається? Чому мене вбили? <laughs> Це що таке? А, мені нельзя було відкривати отриманий ящик ось цей. А, ось що воно, дивися, тут вже не так просто. Ну, давай, давай, ми купимо з тобою серденько, це ось, і просто знову з'явимося в нашому магазині. Це прям було дуже-дуже непросто. Я не знав, що нам не можна відкривати цього ящика, якщо чесно. Так, шоколад і bubblegum. Шоколад і bubblegum. Де наш шоколад? Шоколад також закінчився, bubblegum там, мабуть, ще на одну порцію буде. 62 долара вже ми з тобою заробили. Де наше шоколадне морозиво? Ну, це було для мене неочікувано. Я не думав, що ця коробочка <laughs> призведе до нашої... Що це було? Подивитися в холодильній камері. А що відбувається? А, у нас зламався охолоджувач. А, хто зачинив двері? О, ні, тут стає дуже-дуже холодно. Ха-ха, це що таке? Ей, ти хто? Ти чому нас тут зачинив? О, це я вже думав, що зараз з'явиться якийсь монстр, якщо чесно. Ну добре, поки що нас пронесло. Так, морозиво з шоколадом і bubblegum. Добре. Де наш шоколад? І bubblegum останній. Так, останній. Треба буде знову поповнювати запаси. Дякую, я пішов. Ну йди, я тобі що можу зробити. Де наш bubblegum? Так, ванільне морозиво. Bubblegum. Беремо, ставимо ось сюди.
Щось нас з тобою підготовлюють, мабуть, до того, що доведеться прям наступну зміну так жорстоко виживати. Ну що ж, наступний клієнт, я з'їм морозиво з лимоном і два зелених яблука, так? Так, два зелених яблука. Де наш лимон? Один, два. І у нас, до речі, закінчилися знову з тобою яблука, оці зелені, тож треба їх взяти, де вони? Ось тут. І покласти ось сюди. І відразу ж у нас появилося з тобою завдання повернутися додому. Все, ми з тобою відпрацювали першу ніч, було трохи страшнувато. Але я так розумію, що просто перша ніч. І друга, і наступні будуть набагато страшніші. Отримали, до речі, бейджика з тобою за те, що прожили першу зміну. О, ну що ж, взяти телефон. Знову нам дзвонить, мабуть, роботодавець наш. Що він там від нас хоче? Привіт, а у мене є для вас декілька важливих доручень. Якщо прийде дитина з чим? Я не встигаю читати, чому так швидко текст зникає. Якщо прийде дитина з чимсь, то нам щось там не треба буде робити. Щось я так відчуваю, що нам знову доведеться з тобою <laughs> відновлювати наше здоров'я, тобто купувати серденько. Так, повертаємося до прилавку. Він хоче дві ванільні кульки. Ну, добре. А ми не взяли... Я знову відчинив туалет замість того, щоб взяти ріжок. Дві ванільні кульки. Тримай. Все. Ну це ж не дитина. Правильно, це доросла людина. Тож морозиво я йому можу віддати. Шоколадне, зелене яблуко, ванільне. Ось так. Ставимо ось сюди. Цікаво, чому клієнти наші не сідають за столики. У нас тут скільки шикарних столів стоять, і маленьких, і великих, і диванчики різні, а вони не хочуть за них сідати. Можна мені морозиво, лимон, зелене яблуко. Добре. Де наш лимончик? Зелене яблуко. Тримай. Заробили з тобою ще грошенят, у нас вже 98 доларів, але я все так і не можу зрозуміти, з яким таким інгредієнтом дати морозиво дитині. Ну, тому що у нас просто такого морозива немає. Я думав, що, можливо, у нас там є щось на складі, але ні. На складі, хоча у нас є якийсь ящик не підписаний, але, ну, може, це навіть і не воно. Це не дитина? Ні, це не дитина. Ваніль, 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 лимон. Ось так. І, до речі, у нас там вже закінчуються запаси, тож треба буде знову поповнювати. Там залишилось, мабуть, на одну порцію лимона, ванілі, шоколаду, баблгам ще начебто на дві порції. Це 102 долари вже заробили з тобою. Мені цікаво, що це були за звуки. Подивитися на холодильну комнату. Ось, дивися, у нас... О, Це що за рука така? А вона мене не забере з собою? <laughs> Щось мені трохи, трохи страшно заходити сюди. А чому? Чому? І що це взагалі було таке? Ні, зачиняємо двері, не хочу я бачити ніяких таких жахів. Так, зелене яблуко, ваніль, лимон. Зелене яблуко, ваніль, лимон. Добре, ваніль і лимон. До речі, закінчилося одразу дві порції морозива. Все, давай зараз швидесенько, нам треба взяти ваніль, так? А, лимон і ваніль, так, все. Ваніль беремо, кладемо от сюди. І треба взяти лимон. Так, морозиво, лимон. Ось, лимонне морозиво. О, якийсь такий моторошний чоловік до нас прийшов. Я з'їм морозиво з ваніллю і дві кульки яблучного морозива. Так. Добре. Ваніль, дві кульки яблучного. До речі, прям дивися, знову у нас закінчилася вчасно ще одна порція морозива. Де у нас там було зелене яблуко? Ось тут останнє. Беремо його, ставимо сюди. Телефон дзвонить? А чому дзвонить телефон? Ну добре, давай відповідати. А ви пам'ятаєте мене? Я не пам'ятаю. О, ти чув, як змінився голос? Це випадково не то. Ні-ні-ні, я тебе не пам'ятаю, поклади слухавку, все, я тебе не пам'ятаю. Це не той мужик, який приніс мені оцю коробку? Якщо це ось цей маньяк, то <laughs> це вже не дуже добре. Ну окей, прийшов до нас клієнт, я хочу морозиво з шоколадом і ваніллю. Ой, щось так під кінець починається відбуватися не дуже добрі речі. Забирай своє морозиво, а ми відправляємося все ж таки в морозильну камеру. Нам треба з тобою шоколадне морозиво, поповнити запаси. Ось так, а двері я зачиняю відразу. О, це дитина? Я дуже голодний. А що йому дати? З чим? З чим йому дати морозиво, я взагалі не можу зрозуміти. А, все, я зрозумів. У нас просто якийсь переклад не дуже правильний, а йому треба дати морозиво з подвійною жвачкою. Ой, а у нас, здається, вона закінчилася. І що це мені доведеться викидувати морозиво? Ну добре. Так, bubblegum ставимо ось сюди. Я дуже сподіваюся, що він нікуди не піде. Ні, він чекає на нас. Подвійна жвачка, начебто так там написано було. А я все ще голодний, і ти... Я не солодкий. Ти що, хочеш мене з'їсти? Ну тримай ще морозиво.
Він промовчав. І пішов. Ох, ну начебто ми з тобою все зробили правильно, оскільки він забрав морозиво, віддав нам гроші і пішов, тож, ну, все правильно. Але <laughs> що це за слово таке, яке переклав Roblox, я просто не розумію. О, шериф до нас прийшов. Я візьму морозиво з гумкою та bubblegum нам треба. Ну що ж, одна кулька bubblegum, тримай. Знову нам треба поповнити запаси. Чому вона так швидко закінчується? А, все, ми з тобою відпрацювали <laughs> зміну і можемо повертатися додому. Все, хух. Друга ніч у нас з тобою закінчилася. Настає третя ніч. І, до речі, ми отримали з тобою бейджика за те, що пройшли цю зміну. Так, підняти слухавку телефона. Ну що ж, давай, хто там? Ну, знову нам дзвонить, мабуть, наш роботодавець. Привіт, можливо, щось незвичайне може відбуватися сьогодні ввечері. Якщо прийде клієнт без лиця, просто дайте йому що, морозиво? Мені потрібно щось там закінчувати розмову, тому що йому там щось треба. Якщо прийде клієнт без лиця, йому просто треба дати що? Чому так швидко закінчується текст? Я навіть не встигаю його прочитати. Подвійна ваніль і лимон. Подвійна ваніль і лимон. Ось так, тримайте ваш морозиво. До побачення, до побачення. А ось, безликий чоловік хоче тільки конус. Тобто йому треба дати лише ріжок для морозива і туди взагалі нічого не класти? Прикольно. Ну добре, я запам'ятаю. Ось тільки цікаво, чи можна дивитися на нього так само, як це було в шаурмі, так, в аномалії. А можна мені що там, шоколад, зелене яблуко, шоколад, лимон. Зелене яблуко, шоколад і лимон. Лимон ще, а от зараз він майже, майже закінчився, там на одну порцію всього лише залишилося. Ну що ж, добре, цього клієнта ми з тобою обслужили, будемо чекати наступного. Що це за звуки? Подивитися ванну кімнату. Це туалет, я так розумію. О, чому? Чому відбуваються такі речі саме в нашу зміну? Ну, начебто тут нічого немає. Що, знову нам зачинять двері? О ні, о ні, хто вимкнув світло? Це хто? О, ти хто така? О ні, о ні, не підходь до мене. А, я хочу... <laughs> Можна вийти, можна вийти. Ні, я вийти не... Я не можу вийти. Що відбувається? О, ти чо така велика? О, я думав, зараз нас з тобою просто з'їдять чи щось таке, але... <laughs> Я навіть через стінку вхопив ріжок, <laughs> ти бачив?
Ого, оце так з переляку мене прям дуже сильно дьорнуло. Так, зачиняємо двері. У нас з тобою прийшов клієнт, який хоче шоколадне морозиво. А до речі, це остання кулька, тож тобі пощастило просто, що воно у нас залишилося. Все, ну а ми підемо з тобою на склад, візьмемо ще шоколадного морозива, покладемо сюди. Це приходила оця дівчина, яка була намальована на картинці самої гри. Ну це було досить, досить незвично, якщо чесно, і страшно. Так, будь ласка, зробіть для мене морозиво з шоколадом. Чомусь прям так часто сьогодні шоколадне морозиво беруть. Ні, я, звісно, розумію, що воно смачне, ось, але до цього у нас брали дуже багато саме ванільного та лимонного морозива, а сьогодні прям дуже багато беруть шоколадом. Прийшов до нас безликий клієнт. Прийшов безликий клієнт. Так, я не знаю, чи можна на нього дивитися, тому що ми цього робити не будемо. Я просто віддам йому ріжок. Дякую. І що, він піде? Так, він пішов. Все, він задоволений. Ну добре, що у нас з тобою нічого не відбулося, тому що я, ну, дуже хвилювався, що він може взяти просто, ну, превратитися теж там якогось монстра, і від цього ми просто програємо з тобою. Але ні, все добре. Знову у нас дзвонить телефон. Це що, нам дзвонить цей маньяк знову? Добре, давай брати слухавку. А, привіт, мені потрібна допомога, будь ласка. В провулку поруч з нашим магазином? Вночі там нічого доброго не може статися. Так, спуститися, в підвал рядом з вашим магазином. Тобто це не просто в провулку, це прям ще й в підвалі десь, далеко. Ну добре. Дивися, там знову та дівчина. Там знову та дівчина. Мені здається, вона спеціально зараз виманила нас з магазину, щоб потім зробити з нами щось. <gasps> О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, біжіть назад, вона... В сенсі біжіть, в сенсі біжіть назад, в магазин? А, куди мені бігти, куди бігти? Вона зникла, вона зникла. Ох, оце зараз було досить моторошно, якщо чесно. Так, все, закриваємо прилавок. А що він там хоче? Ванільне і дві кульки баблгам. Я перелякався, я думав, якщо чесно, вона на нас накинулася, а вона просто кудись побігла. Але це було досить моторошно, якщо чесно. Так, все. Вже у нас 192 долари. Цікаво, коли закінчиться наша третя <laughs> ніч? Я, якщо чесно, вже хочу, щоб вона закінчилася. Не люблю я виходити з... О, боже, мене навіть цей этот перелякав. Не люблю я виходити з магазину вночі в провулок, ще кудись так далеко. Це дуже-дуже страшно. Ну що ж, йому треба зелене яблуко і жвачка. Добре, беремо зелене яблуко, жвачку, тримай своє морозиво, 196 доларів. І у нас тут, ага, майже закінчився лимон і баблгам. Все, наша третя зміна закінчилася, ми повертаємося з... <gasps> О, <laughs> це було прям дуже, <laughs> дуже прям було страшно. Чому вона вискочила на нас? Я, якщо чесно, зараз перелякався, мабуть, навіть більше, чим тоді, коли вона погналася за нами в провулку. І на цьому наша гра закінчилася. Ось так. І скоро вийде, типу, друга частина. Ну що ж, прикольна гра, прикольна. Тут дуже багато скрімерів, не така вже вона прям довга, якщо чесно, я думав, що прям довго тут доведеться нас тут змін відпрацювати, але ні. Багато змін працювати не довелося, але, якщо чесно, ця гра мене досить сильно налякала. Немало, так, небагато, скажімо так, таких ігор, які мене дійсно можуть злякати, а ось ця прям злякала. Тож дякую за те, що порадили мені в неї зіграти. Ну що ж, а на цьому все. Напиши обов'язково свою думку про цю гру, ну, грав ти в неї або ж ні, сподобалась чи не сподобалась ця гра. Ну а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.